Так, і ми починаємо. Всім привіт! Ви РухАвто!
РухАвто!
І сьогодні у нас буде дуже класна, дуже фантастична тема міфи в автотематиці. Багато є автолюбителів, які люблять поговорити на різні теми, чи це міф, чи це правда, чи так дійсно, чи так не дійсно. І ми вибрали такі дійсно класні теми, які між собою люди часто обсуждають, так скажемо. І ніхто не розуміє, чи це правда, чи неправда, і як воно на самом деле відбувається. Що ти скажеш?
Я думаю, що це, Дмитро, цікаво, і ми це будемо розбирати для вас, для нас і для всіх, хто буде нас дивитися.
Перша тема. Всегда їде автомобіль і кажуть, о, сірий поїхав, а білий. І типа, це значить недорогий автомобіль. А якщо, наприклад, червоний, то що це значить, типа, дорогий, значить, автомобіль? Кажуть, о, червоний автомобіль, це значить за нього доплатили. Як ти думаєш, це дійсно колір машини зразу ціну збільшує чи ні?
Ну ти знаєш, на мою думку, як це висловити? Ну, скільки людей, скільки, да, сприйняттів і точок думок і вражень. Да? От для когось червоний це дорого, для когось білий це дорого, для когось чорний це дорого, да, преміально. Тобто, якщо говорити про сприйняття людей, мабуть, так і є. Для кожного свій колір є дорожчим, правильно?
Угу.
В когось там сіре, ля-ля-ля і так далі.
Да.
От, якщо говорити з точки зору промисловості, грошей там, і там купив авто, скільки заплатив, я думаю, що це неправда.
Ну дивись, як пишуть такі експерти наші ще старих времен, так сказати. Це лише часткова правда. Типу, підібрати автомобіль, вони в основному типу, ж йдуть чорний, білі, ну такі стандартні кольори.
Ну да.
Але ж чого сам факт в людей асоціюється це з дорожчим? Тому що червоні автомобілі роблять спортивні. Тобто Феррарі, всякі спортмашини в основному роблять червоні. І в людині зразу в голові асоціація: червона, яскрава — це ціна.
Ти бачиш, як ти підмітив, Дмитро? Ну не знаю, якщо дивитися, от ти кажеш спорткари червоні, да?
Да.
Якщо дивитися з точки зору Land Cruiser, да? Mercedes, що це в нас? Це в нас чорні авто, це в нас, да, і теж виглядає от по-дорогому, да?
Чорна, ну да. Чорний, да.
Тобто клас машини от визначає свій колір. Мабуть, так.
Да.
Тому, от дійсно, як ти сказав, 50 на 50 це і правда, і міф.
Перейдемо до другої частинки. Тепер, чим більший спойлер машинки, та що на задній ляді стоїть, і там скорость від нього буде більша чи не буде.
О, ага. А ну.
От люди кажуть, ой, в мене більший спойлер, в мене там скорость бля, і там бляха-муха.
Цікаво.
І чи це правда, що скорость буде більша, то що там більший спойлер? Як думаєш?
Ну, тут теж дивись, да, якщо ми розглядаємо це з точки зору, мабуть, скажу, даже фізики, то, мабуть, це впливає.
Да.
Бо, ну, не просто так він, скажімо, да, вигаданий, і не просто так його ставлять, і не просто так його ставлять на спортивні машини.
Да.
Тому я думаю, в принципі, він впливає. Я думаю, це правда, це не міф.
Да, і дивіться, я навіть можу, мабуть, об'яснити, бо трошки, може, понімаю, чи десь почув, поняв. Можу так сказати, яку. Спойлер створений для чого? Аеродинаміка машини, тобто спочатку починається з капота, аеродинаміка на кришу йде, і після криші вниз спускається до заднього ляди, ну, до заднього багажничка, і стоїть спойлер, який при потокі вітру нажимає на твій багажничок, щоб задні колеса сильніше притискались до покриття асфальтного, наприклад, асфальтного.
Так. Угу.
І тобто машина буде більш чітко тримати дорогу.
Так.
Тобто фізика така: є вітер, є спойлер, вітер давить на спойлер, колеса крутіше, ну, краще торкаються покриття і їде машина.
Угу. Ну, скажімо, більше тертя машини, тертя колес по поверхні, яке створює кращу їзду, чіткішу їзду, і тим самим так це впливає на швидкість.
Отак? Да. Да. Але якщо ж порівнювати, чи збільшує скорость, по скорості по факту ні, вроді би. Тільки може просто на зацеп він повпливати. Типа при розгоні, типа вітер, колеса прижимає, і машина швидше буде набирати скорость. Але швидкість, ну, по факту ні. Але більше краще, ну, дійсно, спойлер ефективний. В спортивних машинах часто його використовують. І наш оператор презент нам приніс.
Щось ви розпизділися, попийте чаю, щоб горло не боліло.
Каже, щось ви розпизділись, попийте.
Ми дуже дякуємо. Ми дуже дякуємо. А це чай що?
Дякуємо.
Чай?
Це з Єгипта.
Ну, це класний чай, класний.
Єгипетський чай.
Так, єгипетський.
Усі темношкірі люди.
До речі, Дмитро, а ти знав, що в Єгипті в зимній час єгиптяни їздять на літній резині?
А откуда ти це узнав, Владиславчик?
Ну, є така, не знаю, міф це чи не міф. Боже, що казати далі? <laughs>
Скажи про єгиптянок і про чорні соски.
Скажи, чорні соски.
Я не знаю це.
Я теж. Але якщо ви хочете дізнатися, можете зайти на YouTube канал Діма Блохін і перша частина РухАвто. І там вам все дуже чітко і ясно об'яснять, чому в Єгипті їздять зимою на літніх шинах.
На літній резині.
Да, це правда. Давай зараз вип'ємо чайку з тобою.
Ми п'ємо чай, і це дійсно чай.
Да?
Чай, чай, не підкачай, а накачай колеса і їдь далі.
І виручай. Так, переходимо з чаю до третього міфа. Дивіться, преміум бензин робить вашу машину потужнішою.
Це така, типа, схема, тема, як кажуть, поїхав сьогодні, заправлюсь, в мене більше грошей, заправлю сьогодні 95-й, бо не 92-й, бо там, типа, октанове число круче. І чи буде твоя машина, наприклад, лучше їхати? Як ти думаєш?
Ну, я навіть не знаю, що сказати. Якщо це сказати не з серйозної точки зору, то це типа, що заправився кращим бензином, як ти сказав, октановим числом більшим і полетів на місяць, то я не знаю, мабуть, такого не буде.
Да.
От, але якщо більш серйозніше, я думаю, що якість бензину, тобто там який у нас є 92-й, да?
Да, де він.
95-й, 95-й плюс, я думаю, різниця є. І він і сотий там і так далі.
Чи сотий буває, там 98-й буває.
Я думаю, це впливає, різниця є тим самим октановим числом і в цілому якістю пального.
Угу.
Я думаю, це так і є.
Ну, в теорії так, чим більше октанове число, тим більша степень возгорання, типа, і більше, типа, сила, ну, ефект сили.
Так.
І що це нам дає? Дає те, що якщо ваш двигун не налаштований для використання бензину з високим октановим числом, то різниці в потужності, типа, не буде. Тобто, якщо завод каже, максимально там в мене можна 92-й заливати в цю машину, ти зальєш 95-й, вона буде їхати, але ж ефекту цього не буде. А є Мерседеси, наприклад, нові чи BMW, де написано виробником, сюди можна заливати тільки сотий бензин. Бо мотор буде на 95-му чи на 92-му, вона не буде видавати і вона буде, типа, тяжко їй буде просто самій працювати, бо їй не буде хватати цього степеня октанового числа возгорання. І машина не буде їхати на свою нормальну роботу, так не настроєна. Так що, по факту, треба заправлятися там, що в тебе прописано по книжці експлуатації автомобіля виробника, да.
Угу, да.
І користуватися тим, яке рекомендує виробник.
Ні, ну більше того, я думаю, що якщо ти кажеш, от на прикладі, да, якщо машина пише 92-м і не більше, і туди залить 95 або 100, то я думаю, можуть бути ще й проблеми, да?
Угу.
По мотору, з мотором, якщо довгий час їздить, я думаю, що й будуть проблеми з авто.
Я тобі чесно не можу відповісти тільки з-за тої проблеми, що в мене всі машини, на яких в мене були, всі дізельні. <laughs> Кадік дізель.
І Каді? Volkswagen Caddy.
Volkswagen Caddy дізельний.
Вау, машина життя.
Да.
Дмитро, цікаво ж, а яка в нас наступна тема?
А наступна тема буде пов'язана з автолюбителями, які постійно кажуть, треба прогрівати машину свою і влітку, і взимку. Як думаєш, чи правда, що і взимку, і влітку постійно треба прогрівати свій автомобіль перед поїздкою?
Якщо мою таку думку хочеться почути, я її висловлю, то я думаю, що це правда. Ну, в цілому це правда, і машину потрібно гріти хоча б 2-3 хвилини для того, щоб от всі там, скажімо, метали, всі дирочки, які там є, і так далі, масла пройшли по тих каналах, які мають пройти, і машина прийняла свою робочу форму. Я думаю, що це правда.
Ну, в теорії, типа, як я все розумію і в себе в голові це представляю всю картину цієї машини, Є фізика, все розширяється, все зменшається. І метал так само має свойство, типу, розширятися. І правильно, коли на машині їхати, нажимати на газик, щоб вона правильно все працювала, а в неї робоча температура 90. Це не зря, вона щось робоча 90.
Угу. Так.
Тобто в теорії, але ніхто ж не прогріває машину до 90 градусів. І тобто, чи є сенс її прогрівати і літом? Правда чи неправда? Для сучасних автомобілів достатньо всього 1-2 хвилини прогрівати, все.
В принципі, це нам рекомендують що? Експерти, правильно?
Експерти, правильно.
Експерти. Ну, да, це так і є. Тому, друзі, ще додам лише, що Дмитро каже, що та хто там їх не всі гріють. Дійсно, машину можна не гріти. Можна її завів, по педалях і погнав.
Да.
Можна і так, можна і так. Ну, це, я думаю, буде впливати на експлуатацію і взагалі оцей моторний режим авто. Тому, друзі, вибір за вами.
Але дивись, сучасні виробники кажуть, зараз головне просто машину завести і минуту-дві просто тільки для того, не щоб прогрілась, для того, щоб просто масло пройшло по всій системі.
Масло, масло.
І все.
Ну,
А прогрівати машини треба тільки для старих карбюраторних машин тільки треба. І...
карбюраторний. Хорошо, Дмитро, а якщо це от супутнє питання, да, запитання по темі, а якщо це електроавтомобіль? Там нема такого, що типу і завівся? Нема такого?
Немає. Там так нажав кнопочку, все, вона включилась, така красива.
І вона її не треба, оце по газах і зразу поїхав.
Ні, ти включив, все, вона така стоїть, музичка включилась, ти такий стоїш, пробуєш газ нажати, вона поїхала. І ти такий: нема, нема.
Нема такого, що 2 хвилини треба чекати?
Ти в захваті?
Цікаво.
Купляєш собі тепер електроавтомобіль?
Я подумаю над цим.
А хотілося би?
Хотілося б.
А заряджати тебе є де?
Цікаво, от, цікаво, цікаво. А чи хотілося б, треба покататися, потім будемо знати.
Кажуть, вода у вихлопній трубі. Це поломка машини чи ні? От всі кажуть, о, в тебе виливається з труби вихлопної вода, в тебе все, хана машині. Ти колись бачив, що машина перед тобою їде і в неї з вихлопної труби вода виливається?
Так, я це бачив, і більше того, можливо, і ти, і інші водії, да, наші глядачі помічали, що на дорозі багато таких розводів.
Да, полосочок такий кап-кап-кап-кап.
Да? Води. От оце є, оце ці виливи із, не знаю, як це назвати, вихлопи із труби.
Да, дивись, дивись, дивись. Так, як це кажуть? Ні, це нормально. Це коли двигун холодний, утворюється конденсат. Просто він в вихлопній системі. Якщо вода зникає після прогрівання, турбуватись не потрібно. От і все. В тебе машина прийшла до нормальної температури, ти трохи проїхав, вода перестає виливатися і все, в тебе все чітко. Откуда взагалі просто в моторі братися обичній воді, по факту? В тебе залитий тосол чи антифріз, в тебе залито там масло, бензин, що в тебе ще?
По факту, так. Да.
Омивайка. Откуда взяться обичній воді?
І всі рідини, в принципі, ти перечислив, так?
Ну да.
Да?
А, ну тормозна жидкость ще є.
А, і в баку бензин.
Я сказав.
А, сказав.
Да. Все. А звичайно води в теорії в нормальній машині не должно бути.
Угу.
Якщо я не помиляюся. Люди люблять казати, не так важливий вік машини, ніж пробіг. Як ти думаєш, що важливіше, пробіг чи вік машини? Бо в деяких думки дуже сильно розрізняються.
Ну, тут теж воно двозначно все звучить. Тут можна розбирати дуже багато.
Філософські такі теми, да?
Ну, воно дуже глибоке, ти поняв? Тут більше на сприйняття особисто людини, от, яка хоче, там, наприклад, купити, або з малим як ти сказав?
Глибоко. Малий пробіг або більший вік.
Або, да, або більший вік. Як на мене, на мою точку зору, то краще, коли малий пробіг. Отак. Тобто вона старіша, ну там малий пробіг.
Хорошо, тобто беремо ситуацію. Волга якась 1960 року була зарезервірована, чи як там консервірована, стояла, в неї 1000 кілометрів пробіг, і Владик такий приходить, а в мене пофіг на возраст, мені головне пробіг.
Ну, не... Ні, ну да, ні. Ні, я приведу приклад, От, наприклад, машина там, я знаю, є, да, по факту, вона там 13-го року, да? Ну, 13-го року. Така сама модель машини там 17-го року. Ну, теж, да, старенька, що та, що та, ну та старіша, та.
Угу.
Да. Та, що 17-го року, пробіг 300 тисяч. Та, що 13-го року, пробіг 90 тисяч. Питання. На що у кого впаде вибір? Стан машини візуально, все, їдемо на СТО одну, ставимо і другу, однаковий стан. Однаковий. Ну, тобто не уступа ні та, ні та. От по факту стан. Хто який зробив вибір, діло кожного.
Дивись.
Я б зробив вибір на 13 рік на 90 тисяч.
Зрозуміло. Але дивись, от кажуть, типа, чим старіша і менший пробіг, все. Дивись, а по-правильному, чим ми залишилися в романтичній обстановці.
Воно знімає, так?
Як воно в реальності? Машина, яка стояла роками без використання, може мати більше проблем, яка їздила кожен день. Усе залежить від обслуговування. Тобто ти зрозумів, якщо по факту даже мотор, у мене кадік був, мотор двохлітровий, просто дізеляка, він ще рахується мільйонником.
Да? Угу. Так.
Ти його просто правильно, хорошо доглядай за машиною, він тобі буде, да, експлуатувати.
Експлуатую. Ну, це правда, це правда. Знову ж таки, це те саме, що я казав. Тут от такі ситуації, все вибирається індивідуально, індивідуально людина собі обирає авто і тому обирає. Да, якщо машина стара, да, там, вона стояла, ну стара в плані колись випустилась, але стояла давно, там пробіг маленький, да.
Угу.
Якщо на ній інколи їздили, там, міняли, що там, мастили, міняли, скажімо, каталися, приїжджали, що вона робила свою роботу, тоді, мабуть, да. Ну, ми її беремо. Якщо ти приходиш і, грубо кажучи, достаєш щупа, там масло вже не масло, якийсь там, я не знаю, да, загусток, згусток, ну, то це очевидно, що машина вже, ну, якби, хай стоїть далі. Правда ж, Дмитро?
Да, це абсолютно вірно. Наступний міф. Чим дорожче мастило, тим воно краще для двигуна. Я знаю, часто є така практика, що заходить чоловічок в магазин, де продається автомастила, фільтра, і каже, дайте мені саме дороге масло для машини, бо воно буде саме хороше. От як думаєш, чи це правда?
Я думаю, що це неправда.
Не завжди саме дороге, саме краще.
Да, не завжди дороге найкраще. Я так думаю.
Бо воно, мабуть, зараз пов'язано більше, вже робиться собі імідж, і типа, як оце Samsung і iPhone. Вони просто собі ім'я вже зробили, і вони можуть із-за цього націнку робити.
Да. Тобто, да, те, що ти сказав, просто є бренд, і ти переплачуєш за бренд. Але постійно, постійно, якщо ми говоримо про мастило, я думаю, виходять якісь нові, нові виробники. Ну, да, там, ми не кажемо кожен тиждень, да, на протязі якихось років, і він виходить, він себе рекомендує класно, то чого б йому не брати? Якщо він тобі підходить по характеристикам твого авто, та, будь ласка, заливай і поїхав далі. От і все. Тому я думаю, що не завжди, ну, дорожче.
Ну, а ти знаєш, яке ти мастило заливаєш чи ні? Не знаю. Не знаєш?
Я просто приїхав на автостанцію, там дуже непогана людина, яка знає все. Да? Я їй довіряю, кажу, мені треба, щоб було топово. І він мені робить топово. Тому.
Ну я не царських кровей, я сам все міняю. <laughs> І я заливаю, просто заїжджаю в перевірені автомагазини і просто по VIN-номеру оригінальне хюндайовське масло, прям те, що по регламенту, по заводу, прям під брендом Hyundai заливаю.
Угу. Так.
Те, що по книжці пише, те й заливаю. І так їздив все чітко, чікі-пуки. Так. Міф ми, виходить, пройшли, а реальність. Масло має відповідати спеціальним двигунам. Тобто в якомусь двигуну є 5В30, 5В40. І що по регламенту пише, те таке масло ти должен залити.
Угу.
Є, правда, виключення, коли ти приїжджаєш на станцію і ти кажеш, в мене машина почала масло кушати. І що ж робити? Дядьки, мотористи деякі радять, якщо тебе машина, наприклад, 5В30, кажуть, спробуй залити 5В40. Чим більше ці дві крайні цифри, 5В30, ой, 5В30, 5В40, чим більша цифра, тим більша густота.
Так.
Тобто машина більше кушає масла, 40-й заливаєш, густота масла більша, і вона не так буде, типу, витікати, випиватися.
Угу.
Я так робив, не знаю, але мені так щось кажеться, що це двигуну важче працювати. Може я прав, може я не прав, але я це не раджу рекомендувати, але на станціях це рекомендують. Чим нижче тиск у шинах, тим краще сцеплення шин з дорогою.
Я думаю, що це правда. Нижчий тиск, резина роз'їжджається і сцеплення, ну, краще. Я просто чому, з чого я це виходжу, ну, з таких висновків. От дивився я одне відео на Ютубі, канал називається Блохін. І там є от відео про те, як треба їздити
По піску.
По піску.
Блін, дуже цікаво. Скинеш мені, будь ласка, це відео після?
Я скину не тільки для тебе, я скину це, отут буде посилання зверху, так. І да, і я думаю, от я подивився це відео, я тепер знаю, що це правда.
Блін, чудово.
І вам раджу теж.
Блін, так хочеться їсти.
Справді? Ех, і я б поїв би. Так.
Пацани, не повірите, в нас є сухарики JOKERS із реберцями смаженими.
Вау!
Ну, це просто щось неймовірне.
Сухарики JOKERS?
Бистріше відкривай, бистріше.
Підожди, підожди, це гріночки JOKERS. Дійсно смак реберця. А давай же подивимося, що тут всередині. Ось така пачечка, ось така вона, так вона виглядає.
Блін. Я вже хочу, я вже хочу, хочу, хочу.
Давай, да, давай. Відкриваємо. Диви, як зручно відкривається. Вау, ну запаковано класно.
Блін.
Дуже класно запаковано. Дуже круто. Єсть. <laughs>
Я навіть хочу крихти їсти.
Так, ні, ну дивись. <laughs> Виглядає дуже класно, дуже апетитно. Макс, а ну ти спробуй.
А ну дайте.
А ну. Дмитро.
А ну.
А ну. <laughs> Цей хрускіт. А скажіть, як на смак? Дмитро, пригощайся.
Наче їси смажені реберця. Це дуже насичений смак.
Вау.
Ти знаєш, яке в мене відчуття?
Наче я у Львові в реберні відриваю ці шматочки зубами.
Наче на хліб наклали ребра. Це просто дивовижно. Друзі, гріночки JOKERS. Ми рекомендуємо. РухАвто JOKERS.
Якось була можливість поспілкуватися з одною людиною і кажу, а чого ти не пристібаєшся? А він каже, в мене здоровий живіт і це дуже небезпечно. Як думаєте, це правда, що коли великий живіт, це небезпечно пристібатися паском безпеки?
Я тобі скажу, моя чиста думка, якщо великий живіт, це просто, ну, просто небезпечно.
Це безпечно. Це подушка.
Я думаю, що це вже небезпечно, навіть там пристібатися чи не пристібатися. Да? Але в цілому, ну, ми людей не осуджуємо, і в кожного свої рельєфи, свої стандарти і так далі. Я думаю, треба пристібатися.
В реальності ремнем безпеки треба користуватися всім. Незалежно, хто ти, пасажир, водій, незалежно. Головне правильно їх налаштувати, і це буде безпечно.
Друзі, насправді, якщо так подивитися реально в ситуації, здоровий спосіб життя – це правильно. Ну, якщо ти хочеш хорошо поїсти, будь ласка, тобі ніхто не заважає. Якщо є пузіко, ти можеш завжди раненько пробігтися.
Фотошопом воспользуватися.
Головні теми наших бабусь, мам і наших родичів. Кажуть, тихіше їдь, будь ласка, не лети, щоб все було хорошо там. І за це ж є міф теж. Чим більша швидкість, тим більше аварій. Чим менша швидкість, тим менше аварій. Як ти думаєш, правильний це міф чи неправильний?
<clears throat> Ну, тут міф чи не міф, не знаю, там навіть мама, бабуся, ну, близькі переймаються, це зрозуміло. Я думаю, бляха, все двояко, все на дві сторони ділиться. Ну, дивись, є, наприклад, дорога, по якій ти можеш їхати. Боже, я не знаю, як це висловити. Я не знаю. Тут всього так багато, як його сформулювати?
Дивись, я можу за тебе відповісти на це нелегке питання, <laughs> за це відважене питання.
Давай, Дмитро, я тобі хочу передати.
Є дороги різного швидкісного режиму.
Розкажи мені. О, це ти дуже точно кажеш. Так.
І для когось і 60 кілометрів це дуже швидко їхати.
Це дуже швидко.
А у нас, наприклад, по трасах можна їздити 110 кілометрів в Україні.
А можна додати сюди, що ти кажеш, для когось 60 багато, для когось, наприклад, 100, 110. Це мало, да?
Да.
Тут можна вже сказати, що тут залежить від досвіду водія, досвіду людини і в цілому, ну, як вона себе почуває на дорозі. Да? Ми не просто знаємо, що коли, та й ми самі, да, Дмитро, не будемо це приховувати, коли ми проходили курси там водіння авто і так далі. Тобто ти себе почуваєш, ну, трішки невпевнено. Ти виїжджаєш на дорогу, всі їздять, хтось літає, хтось і так далі. Ти почуваєшся невпевнено. Про які 100 кілометрів може йти мова на початку, да?
Да.
Потім ти звикаєш, ля-ля-ля, все, ти можеш їздити і 100, і 150 по можливості дороги. Тобто, якщо це автобан, автострада, лупи.
Згідно обмеженням до дороги. Тобто, якщо на дорогі є якісь обмеження,
Так. Якщо ти відчуваєш, почуваєш, будь ласка, їдь, ти будеш їхати і 150, ти будеш, ну, ти їдеш. І дорога тобі дозволяє, ти почуваєшся впевнено, я думаю, загрози немає. Понятно, якщо десь щось там, скажімо, не знаю, ну що може бути, ну не знаю, ракета, дерево впаде просто, ну що ти з цим зробиш?
ракета.
Ну ти на це, ну як ти можеш? Да. От. А якщо дорога там з такими, з 90 градусів поворотів, і ти їдеш там 150, ну про яку безпеку може йти мова? Да? Плюс лиса резина, лисаки стоять, воно нікому не інтересно. Ну реально, по факту.
Десь я таке вже чув. Дивіться, як казав мій дідусь, тихіше їдеш, далі будеш. Чи далі проїдеш.
За це і вип'ємо.
Вживані машини з Європи завжди кращі за ті, що в Україні. Це правда чи ні? Машини з Європи, вони кращі чи ні, чим в Україні?
Я думаю, на мою думку,
Ти знаєш, типа, оце як раніше казали, от це імпортне, це найкраще, це от рівень, це от з Польщі, це от з Європи, імпортний товар. І з машиною це так само працює чи ні?
<clears throat> Я думаю, що да, дійсно розмов багато про це, і знову ж таки кожен сприймає по-своєму, але в якійсь мірі я думаю, що це не міф. Це правда, європейська машина буде краще, чим українська.
Даже взяти польського Ланоса.
Ссылочка, да?
Ні.
<laughs>
<laughs>
Можна
Чого ні?
Ну, немає що вставляти.
вставочку зробити.
Чого це нема?
Ну це буде п'ятий випуск, а нас тільки другий.
Бо ми його не виставимо.
Ладно, давай далі. Ладно.
Але ви теж так проговорили, це ж типа купить нову є з Європи чи Таврію, це є різниця, а пригнать чи тут купить. Ну, відносна різниця.
Типа конкретику. Що значить, краща машина українська чи німецька, то понятно, що німецька.
Ну, Таврія чи Мерседес?
<clears throat> Да, то понятно, що німецька це однозначно, це смішно слухати, що Таврія краще за Мерседес.
Чи тут купить, чи там?
Да?
Це не смішно.
А якщо говорить Мерседес в Україні купити такий самий в Європі, о, то це питання поставить, то я думаю, все рівно, що в Європі, якщо з Європи пригнати таку саму марку, не нову, в Україну, я думаю, стан і якість у неї буде краще, ніж українського авто з однаковим пробігом, скажімо.
Ну, мені кажеться, від власника тут все залежить, а Європа не Європа.
Да, від власника, ну в цілому ми знаємо, що який, да, знову ж фактор, дорога, да, умови їзди, правила, яких там дотримуються, тут не дотримуються і так далі. Я думаю, це все впливає фактор і на дистанцію 200 тисяч для Мерседеса в Україні і 200 тисяч Мерседеса той, що їздив по Гамбургу, це дві великі різниці.
А що таке Гамбург?
А Гамбург – це не той, що гамбургер в Макдональдсі, а Гамбург – це місто в Німеччині.
А, ні? Нічого собі.
Да.
Друзі, дякуємо, що переглянули цей чудовий міфічний відеоролик на Ютубі.
Чудовий. Міфічний відео, класний, вау.
Наше шоу «РухАвто».
Гей-гей!
Підписуйтесь на канал, ставте нам пальчики догори, щоб ми просувалися, ми для вас стараємося. Робимо таке шоу. Дякуємо всім.
Дякуємо.
Додай щось.
Да, дякуємо всім, дякуємо, що нас слухаєте. <laughs> Говоримо про те чи не про те, ви дуже класні. Ми вас любимо, а ви любіть нас.
Всім пока!